В рамках співпраці з корейськими партнерами в Умані продовжують реалізацію проєкту «Смарт-Сіті». Міський голова Ірина Плетньова відвідала столицю Кореї, де закордонні колеги наочно ознайомлять із роботою складових розумного міста для впровадження подібних технологій в громаді. Йдеться на сайті Уманської міської ради. Також уманська делегація ознайомилася з роботою Центру управління транспортом Сеулу, який відстежує та аналізує з використанням штучного інтелекту та бігдата міський трафік, громадські перевезення, приватний транспорт, таксі.
Можна подивитися, як правильно зробити логістичну розв'язку. І я думаю, що це все ми зможемо реалізувати в нашому місті. Ми зустрічалися із керівником проекту, з керівником Асоціації відбудови України Південної Кореї. Нам пообіцяли, що наш проект Smart City – це один із пріоритетних проєктів для Кореї.